Виправ.
Ранкове шоу «Прокидайся» триває. І якщо ви дуже поспішаєте на роботу, то раджу зупинитися ну, буквально на десять хвилиночок і приготувати сніданок разом із нами. А, чи принаймні записати рецепт. Бо дослідження довели, що а, люди, які готують вдома, менш тривожні. Тож а, пропоную покращити фізичне і ментальне здоров'я, так, Ксюш?
Да?
А, готуючи сніданки разом.
Юрочка, я хочу тебе привітати.
З чим? З чим? Значить, дивись, день народження у мене вже був.
Ну, так.
Е, значить, минулого тижня день працівника телебачення в суботу. Е, чи може я щось хіба там щось пропустив?
Ну, звісно, пропустив.
Що?
Сьогодні міжнарод... Міжнародний чоловічий день. Офіційний день, коли ми дякуємо чоловікам за їхню силу, турботу, за здатність навіть звичайний сніданок перетворити на маленьке свято.
Точно.
Юра, дякую тобі, що ти в мене є.
Дякую. Дякую, Ксюнь.
Може...
Дякую, дякую. Ксюшка, ну ти не переживай, це навзаєм тобі хочу сказати. Е, кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Але сьогодні ми доведемо, що смачний сніданок е, можна підкорити будь-чиє серце. Абсолютно.
І ти знаєш, я повністю з тобою погоджуюсь. Так, тим більше, що готувати разом із нами сьогодні буде харизматична співачка і талановита акторка пісень Геля Зозуля. Запрошуємо на нашу кухню. Геля, доброго раночку.
Браво!
Добрий ранок, добрий ранок.
Боже, яка краса!
Яка я рада вас бачити.
Боже, яка... Привіт. Привіт, сонечко.
Привіт.
Заходь.
Боже, я чую свою пісню.
Привіт, привіт, привіт.
Я на троні. Привіт, привіт.
Привіт.
О,
Так, ну що, е, давайте переходити до справи. Розкажи, будь ласка, що...
Що ми сьогодні готуємо? Які інгредієнти нам потрібні?
Боже. Перш за все хочу привітати з Міжнародним чоловічим днем.
Дякую.
В честь цього ми готуємо швейцарський дерун рьошті.
Це так приємно.
Така назва в нього я швейцарський дерун.
Швейцарський дерун рьош.
Там нескладний рецепт, дуже максимально все просто.
Рьош.
Готується він з уже відвареної картоплі, яка там в мундирах на початку,
Да.
А, прямо в мундирах варимо картоплю?
щоб да-да-да, щоб не зекономити час, от ми натираємо всі інгредієнти, от ми бачимо перед собою. Картопля вже відварена, фарш, яйце, сметана, цибуля, сіль, перець.
А фарш який?
А фарш який? А який захочеться. Тут
Ну, в принципі, да. Тут же ж така історія, що ти можеш, якщо
Ось так, так.
хто який більше полюбляє.
е, курячий фарш або ін, е, ін, <laughs> або індичий фарш.
<laughs>
<laughs> Поїхали!
Все, погнали готувати.
Що будемо робити?
Хто
Що
Геля, да.
буде готувати?
треба робити?
Я думаю, Міжнародний чоловічий день, значить, чоловіки <laughs> мають.
Ну, чоловічий день. Вони готують.
А, ми готові. Я думав, що ви скажете навпаки,
Так! Ні-ні-ні.
Ні.
відпочивай.
Давай,
Ні, ні.
Ні, я буду
Давай,
давай, Юрочка.
готова.
давай.
Добре.
Давай, отак посерединці, посерединці.
Добре, питань нема. Давайте.
Давай.
Давайте, будете розмовляти?
Що треба?
Угу.
Так, е, поїхали. Яйце. Я повинен гадати, що робити, так?
Да.
Давай.
Ну, я думаю, треба все перемішати.
Так, е, картоплю, я так розумію, треба перемішувати з фаршем, так?
А що таке тарілка?
Отак от. Розмішуємо. Держи.
А, а, а можливо, спочатку треба по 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 посмажити?
І додаємо цибулю.
Ні, сма...
Ні, не треба.
Да, все це
Цибулю?
Да.
треба гарно, смачно перемі... Перемі... перемішати.
Це ж основа деруна.
Да, це основа деруна.
Да, це ж така історія, що, що треба...
Зозулечка, взагалі, як справи?
Скажеш, коли закінчувати?
А, Боже, та вже може...
Все. І перше трошечки. Як справи?
Боже, мої справи чудово. Я взагалі не знаю, що це мені його робить. Мене так чудово справи.
Гелечка, о, д- дивись, от поки Юра тут у нас готує, давай поговоримо про твою творчість. А, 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 а саме
Давай.
Я на це, між прочим, акуратно так намікав.
пісня «Зла е, королева». Як прийшла до тебе така ідея?
О.
Боже, зараз це моя улюблена пісня. Я ходжу і постійно її наспівую. Я така йду, я на троні, я в короні.
А можеш зараз наспівати?
Ні, зараз буде м- мій улюбле- улюблений шматок.
Давай.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут правлю я, це моя казка, і я у дзеркала нічого не питаю про те, хто я така, я і сама знаю.
Або...
Клас! <laughs> Супер!
Да.
Так, е, я розмішав?
Розміш...
Так.
А, яйце?
Яйце, а звичайно, яєчко.
Сюди ж яйце? Добре, питань нема.
А треба сюди ж сметану?
Ого, Боже, як гарно ти його.
Стоп, це виріжемо. <laughs>
Сметанку теж сюди?
А сметанка вже потім.
Сметанка – це для подачі.
Ну, яка сметанка?
А, для подачі. Ну все, добре.
А взагалі, знаєте, як мене бабуля робила? Отако.
О, правильно, так і треба.
Отак.
Так ось, пісня «Зла королева».
Так.
Знаєте, всі Білосніжка, е,
Так, та сім гномів.
Так.
це всім відома наш, нам казочка. Там є е, Зла королева.
Так.
Мені і так стало шкода, я, я е, дізналася про її історію. Це була звичайна молода жінка, яку змусили вийти заміж за нелюбимого чоловіка.
Так, я вибачаюся, вибачаюся, я викладаю на пательню, да?
Да, так.
Так, так, так. Юра, ти нас не відволікай, просто роби і все.
Я зрозумів. Прям весь викладати? Якої товщини він повинен бути?
Так.
Ну, я думаю, він має бути як звичайний е, наш український дерун.
Так.
Да.
Просто, просто такий, знаєш, великий зроби і
Але товстий,
Просто все
все.
великий.
викладаємо.
Один. Ну, не прям все, я думаю,
Не прям все?
Ну спробуй.
так.
Ну, Юра, що ти без...
Давайте отако.
От, от розумієте, чоловіки без жінок взагалі нічого не можуть.
От, ой, боже. Отако. Отако. Отако я правильно роблю?
Так на весь, на всю, на всю пательню.
Так, давайте один великий. Слухайте, що там його?
От іменно що.
Давайте отак. Один великий зробимо. Один великий дерунчик.
Так ще більше.
Отак.
Отак один великий і треба.
Так ще більше.
Так, один великий.
Чого ти так мало?
Один великий треба.
Розплескай, чи його треба.
Так, тепер робимо гарну фу.
Юрочка, дивись, от дивись, ну що таке?
Молод, отак.
Р- розгубився, ти розгубився. Давай усе, усе викладай сюди.
Я
Так, звісно, ти бачиш?
все викладаю. А як ви ти його потім перевернеш?
Ну, переверну так, як переверну. Чого ти?
Добре, хорошо.
Навіщо ти питаєш?
Добре, питань нема.
Потім будемо, будеш питати, коли прийде час перевертати.
Мови нема. Давай. Туди.
Швейцарський дерун рьошті. От мені дуже цікаво, як ми будемо його перевертати.
Швейцарський дерун рюш. Е, оце мені дуже інтересно теж на це подивитися. Але е, я знаю один лайфхак, подивимося трошечки пізніше на нього, це дуже інтересно.
Супер. Елечка, от розкажи, як ти взагалі пишеш власні пісні? А, от ти ж якось там а, Ти, ти якось по-новому відкриваєш якісь там легенди, легендарні хіти, да? От шістнадцятого, до речі, листопада на вечорі пам'яті народного артиста Миколи Мозгового ти презентувала «Зореньку». Розкажи про свою інтерпретацію цієї пісні.
Боже, я почула цю пісню, там ж співається «Ти мила моя, моя казково ніжна зоренька». Я послухала, думаю, да, я твоя мила, я мила твоя, і вибору в тебе немає. Я так і заспівала, я з таким, ще з таким «я мила твоя», ну то вибору нема. От я твоя мила, і ти нікуди, і все точно.
Ну, так, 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 так. І все точно.
Да. От я, я туди додала трошечки, трошечки танго, трошечки таких своїх, своїх інструментиків, і ось вийшла така моя зоренька.
І все, і гамба, як каже підданчик.
<laughs> Клас. Ось.
Слухайте, а я, я <laughs> хочу запитати, а...
Увімкнула ви?
Що, все нормально.
Да, але воно працює тільки посередині, розумієте, в чому справа? І воно не смажиться.
Ну, почекай, ну ти дивись, отут, увімкни ось тут.
Умівкне. А, а стоп, чекай, стоп.
Давай.
Давай отут, давай отуто. Давай отуто.
Отут?
Да, отуто. Хоча б туто. Бо я не, я не розумію. А як, дивись.
Що дивись?
Е,
Ні, не треба нічого додалі.
е, гля-, дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, як, як Ксюші розібратися з пічкою. Да. Отже, значить, а поки смажиться, а, знаєш, мені найбільше запам'ятався а, твій хітяра а, а, Коля, Коля Галя.
Да?
Да.
Яка фраза найбільше запам'яталася?
А, б...
Напевно, їх звела гіркая доля? І ще капля алкоголя?
Ну, пока... Ну да, да.
Воно да.
До речі, більше двох мільйонів переглядів на Ютубі.
Що таке?
А, і це успіх, як мені здається. Давайте, давайте послухаємо, давайте подивимося.
Ю.
Вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде. І не згадає, вона забула, бо того всього і не було. Вона забула, то не вона, і то вже не її вина. Коля. Так.
Так, розкажи, будь ласка, про цей кліп, як ви знімали цей кліп, скільки пішло грошей на продакшн, скільки все, взагалі все.
Боже, як ми його знімали? Це така надзвичайна історія. Ми витратили на всі зйомки п'ять... Ну, це взагалі не кліп. Це от наша така...
Це душа, це серце.
Це, це от хотілося нам зробити якесь відео, мені хотілося зробити якесь відео, от я думаю, ну вже зніму щось. Ми взяли, там родина була моя, були мої друзі, знайомі, хто там, коні, корови, там абсолютно всі були в цьому кліпі. Бюджет його був п'ять тисяч.
За п'ять тисяч баксів?
А, да, і, дро,
Це з
Чи...
і дрони в нас були, і дві камери, два оператори, п'ять тисяч, нагадую, два оператори, два...
монтажем. А як ти...
Я домовлятися просто вмію.
А, ні, так я, я просто представляю.
<gasps> Якщо треба про щось домовитись, можна я тобі подзвоню?
Можна.
Тоді <laughs> домовишся за мене. Добре. От, Геля, ти є от акторкою слів усіх своїх пісень.
Авторка.
Скільки загалом творів ти написала?
Більше ста пісень.
А де ти черпаєш натхнення?
Вау!
Боже, з, з, з усіх усюд. Я зараз можу в очі подивитися і така, боже, які гарні, зелені, зелені очі. Зараз візьму, піду і напишу пісню про зелені очі. Все дуже просто. Отак, щось надихнуло мене. Найбільше мене може надихнути, люди мене найбільше надихають. От вони мене надихнуть, я така, треба записати, щось якусь фразу сказала.
Коли, от в якому році, в, у якому віці ти відчула от свій ти- цей талант?
Почала. Ой, Боже, в років шість я почала вже мучити свою маму, вона намагалася вкласти мене спать, а я така, я спать не буду, в мене в кімнаті стоїть піаніно, я така, грать, співать, складать пісні, і вона сидить отак і жде, поки я допишу ту пісню.
Ти продаєш пісні?
Ні. А чого я маю їх продавати?
Я, я просто хотів для себе.
Я сама їх співати. А, можу написати, до речі.
А, да? Можеш написати?
Ви співаєте?
І нам з душкою напишеш.
Пані та панове, я прийшов ї... До... Доброго раночку, боже, яка пані у нас в гості.
А ми тільки піч включили.
А, е, а що? А...
Ми тільки піч включили. Тут логіка дуже проста.
А...
Диві, ні, тих, все
Ви прийшли, щоб
А чого?
робиться.
перевернути нам деруна?
Ні!
Чекайте, що це?
Не, не трогай все на Так,
Чому я його зараз не буду їсти?
Може, треба вже
Поясніть.
давайте спробуємо перевернути.
перевернути?
Я не...
Чекай, що це і чому я зараз це не буду їсти, поясніть мені, чи буду?
Ні, почекай. Ти будеш це їсти?
Це дерун?
Це дерун.
Чого не буду?
А.
Юрочка, тобі ось це треба.
Ні.
Вау. Ну почекай, воно ще не готово.
О, Боже.
Да, воно ще не готове, але ми ще щось зробимо. Я впевнений на сто відсотків, що у нас все вийде. Ну, в будь-якому випадку, дивіться, смисл ви зрозуміли.
Да.
З однієї, з іншої сторони просмажили максимально. І все вийшло. Просто сьогодні...
Не просто так от треба. Ще раз.
Боже, Ксюш, без твоїх чарівних рухів нічого не виходило до цього.
Не, акуратно, будь ласка, акуратно, не жми сильно, не дави. З душею.
Ну так а ти все розвалив. Я з душею зараз знову, ну так форму придаю.
Все, не гладь, не ляпай, не, не лізь, не трогай. Убери руки. Як тобі ще сказати? Ну що ти робиш? Акуратненько, диви, все.
Гельчка, а от твоя мама є е, кулінарною блогеркою, так?
Так, так.
От е, розкажи про улюблену, улюблену страву вашої сім'ї.
Боже, це шашлик, напевно.
Шашлик.
Я в вашій сім'ї теж народився.
Так, ну коли ми... Ти чесно?
Та.
Оце шашлик і борщ, це наші, напевно, улюблені страви.
Чому ми не борщ готуємо?
Мені... А я не знаю, боже, я так люблю борщ, я аж захотілося.
Тому що у нас дванадцять хвилин всього на кулінарну рубрику.
А знаєте, як правильно треба борщ? Ну, звичайно, борщ без сала, без чесничка і без
Так.
А давайте просто наступного разу ми зберемося, просто хтось приготує борщ, і ми просто сядемо, будемо дванадцять хвилин їсти.
борщик. Я, от гукайте мене, я вам покажу такий рецепт борща.
Їсти.
Їсти і спілкуватися.
Да?
З реберцями, да, це просто.
О, борщ з реберцями я можу дванадцять-дванадцять хвилин їсти.
Серйозно, твоя мама, а твоя мама навчила тебе, да, готувати?
Ну, напевно, да.
Так. М.
Слухайте, нагадайте, що тут, бо я ж хочу попробувати.
Да.
Які інгредієнти у нас?
Давай. Да.
Картопля, цибуля, яйце, фарш, сіль і перець.
Я думаю, що я це обов'язково з'їм, е, тому що одразу після
Супер.
А, с- а смажиться?
ефіру, тому що у нас ще доготовується, да.
Ва!
Да, бо і я, у мене вже слина тече.
Да.
Ой, друзі, поки що ми тут готуємо, напевно, ми вже будемо пробувати з вами, тро- з вами, друзі, трошки пізніше.
Зараз.
От, а в нас сьогодні хочу нагадати, навчила е, готувати е, така, такий класний дерун, е, яскрава зірка, харизматична співачка і талановита акторка Геля Зозуля. Дякуємо за такий прекрасний чоловічий сніданок і за привітання з Міжнародним чоловічим днем. Дякую тобі.
Дякую.
Ось. Друзі, дякуємо Збройним силам України за їхню відважну, безперервну боротьбу з ворогом. Дякуємо, ми разом.
І дякуємо нашим глядачам, що були разом з нами. До зустрічі завтра о шостій тридцять. Бережіть себе, будь ласочка.
Друзі,
Ми Україна плюс. До завтра.
і не забувайте, що перемога – це наша спільна справа. Донатьте.